Добрий день! Вітаю всіх, хто завітав на наш YouTube канал. Шановні підписники, наша багатомільйонна аудиторія і ті, хто вперше переглядає сторінку однієї з найкращих шкіл Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер дванадцять.
Сьогодні у нас справжній вересневий бенефіс, свято першого дзвоника, початок нового дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Годі вже відпочивати, пора вже до школи знання здобувати. В онлайні зібралася вся дітвора, чекають яскраві моменти шкільного життя. Ну що, починаємо? Увага! Готові? Ура! А тепер прошу овацій, очікую вас багато сенсацій.
Вау! Сенсація! У нашій школі учні обирають святе – книги. А планшетами, телефонами, комп'ютерами та інтернетом вони будуть користуватись тільки на уроках. Основними пріоритетами в цьому році є читання, навчання, культ знань та науки.
Сенсація! З сьогоднішнього дня ми запалюємо світло ліхтариками, своїми жовто-блакитними серцями, своїми знаннями, своїм добром, щастям і теплом, яке зігріє всю Україну.
Свято першого дзвоника дві тисячі двадцять четвертого року. Хай здійсняться всі наші дитячі мрії, на переможний мир заб'ється серце, і на добро, любов і віру, і надію.
А світло знань тепло серцям дарує, щоб не скорилися і ми були єдині. А осінь ця у душах сонце намалює і мирне небо, й перемогу Україні.
Шикуймось, патріоти, для єдності година. Шанує символи святі уся шкільна родина. Бо ми – майбутнє України, її честь і слава. Увага! Школо, струнко, лунає гімн держави.
Слава Україні! Героям слава! Шана тим, хто бореться за незалежність рідної землі, за свободу, за те, щоб ми й надалі називалися вільними українцями, щоб пишались синьо-жовтими кольорами. Героям, хто віддав своє життя за свободу, загинув у цій страшній війні, легких хмаринок, вічна пам'ять і хвилина мовчання.
Вже зібрала осінь у дружньому колі нас усіх, готових до співпраці, і перший дзвоник уже в дорозі, який буде вітати шкільних друзів з початком нового навчального року. Школа запалює світло, дарує проміння, зігріває серця.
Сенсація. Сьогодні ви дізнаєтесь чудову новину, в кого самі найкрутіші та найкращі учні в наших класах, в нашій школі, в кого самі розумні та винахідливі учні.
В наших класах, в нашій школі. В кого самі класні, креативні, творчі вчителі? В наших класах, в нашій школі.
Другий клас, вітаємо ми вас! У світ знань двері вам відкриті, бо ви у нас чудові, чемні діти.
Третій клас. Вгору руки підіймайте, гучно аплодуйте, за знаннями вирушайте.
Четверті класи, вам наші обіймашки. Ви суперкласні, ви четвероклашки.
П'яті класи. Ви такі уже дорослі, наполегливі, серйозні. В середній школі ми вас зустрічаємо і за знаннями разом вирушаємо.
Шості класи, ви такі потужні, бо в ваших класах справжня дружба.
Сьомі класи, вас вітаєм! Треба вчитись, кожен знає. Нехай щодня вас посмішки вітають, і в ваших серцях сонце не згасає.
Восьмі класи, багато творчості вам і чудових ідей. Нехай в цьому році все буде окей.
Дев'яті класи, вам привіт! Перед вами цілий світ. Нехай дороги будуть світлі і легкі, а дні всі радісні та дзвінкі.
Десятий клас. Вам щирі вітання. Усім на дванадцять навчатись – це ваше завдання. Останні два роки шкільного життя – це старт для подальших досягнень. Це старт в майбуття.
Сенсація! В нашій дружній шкільній родині є справжні іменинники. Це учні перших та одинадцятих класів, першокласники. Ми вітаємо їх в нашій школі, в місті щасливих дітей. Як би хотілося, щоб завжди вони з такими ж радісними оченятами і гарним настроєм щодня заходили на уроки. То це вони ще навіть не підозрюють, що доведеться їм щоранку поспішати до школи аж дванадцять років. Зустрічай! Веселе, щебетливе, креативне, розкуте, цікаве, сучасне, непередбачуване, першокласне поповнення.
Цього року до нас вперше прийшли маленькі світлячки, наші першокласники.
Вони ще такі маленькі, але сповнені бажання ставати дорослими, самостійними та кмітливими.
Наше завдання – прокласти їм цей світлий шлях до перемоги.
Дітей і спортсмену, хлопчики і дівчатка. Є у нас сучасний планшетик, все буде порядку.
Нас чекають тут щодня зустрічі ранкові, дружня щира дітвора, тижні кольорові.
Тут цікаво, весело, нудно ніколи. Тут комфортно і чудово, це найкраща школа. Не дивіться, що малі ми, бо всі креативні, ми розвинені, сучасні, ініціативні.
Наше щастя мирне небо, більше нам нічого не треба. Нам навчатись уже час, нас чекає перший клас.
Наша мрія – перемога, а мета – навчання. Нас до знань веде дорога, на нас сподівання.
Бо на нас вона не діє, виростем сміливі, розбудуємо Україну світові на диво.
Моє щастя Україна, хай про неї пісня лине. Ми всі дружні, ми єдина. Слава нашій Україні!
Дорогі наші світлячки, ви всі випромінюєте неймовірне світло, що відбивається від сонця,
від ясного неба та від променів цього ліхтарика.
А знаєте, хто вас цим світлом наділив? Ваші тата і мами, ваші дідусі і бабусі.
Це їхнє тепло і ласка, це родинне вогнище запалило ваші маленькі серця добром і любов'ю.
До рідної природи, до землі, до людей, до життя.
Ми також маємо чарівний ліхтарик. Саме він подарує вам світло розуму і науки.
Нехай він стане нашим оберегом у навчанні і освітить дорогу до міцних і ґрунтовних знань.
Нехай ваше життя буде яскравим, незабутнім.
творчим,
Щасливі моменти сьогодні у майбутніх випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх перевагою є дівоча врода та юнацький запал, стильність, вишуканість, активність та патріотизм. Перший дзвоник покличе на останній шкільний перший урок молодих українців, наших неперевершених одинадцятикласників.
Для наших дітей цей рік прощання. Зовсім скоро ви отримуєте титул «Випускник дві тисячі двадцять п'ять» і назавжди покинете рідну школу.
Хай же і ваша дорога буде легкою і щасливою. Сподіваємось, новий навчальний рік із задоволенням піднесе вас на крилах нових знань і шкільних досягнень. На жаль, ваші останні роки проходять в школі в онлайні, під звуки повітряних тривог. Але ми щиро бажаємо, щоб свій випускний ви святкували під мирним небом у рідній школі.
І наші одинадцятикласники. Десять років ви йшли до мети. Ви відчинили десять дверей. І сьогодні розпочався рік вирішальний для вас. Ловіть найкращі моменти свого життя. Цінуйте один одного та всіх людей, які поруч з вами. Поважайте думку кожного. Розв'язуйте найскладніші завдання. І всім серцем любіть і бережіть нашу Україну.
От і настав той довгоочікуваний, неповторний, незрівняний вересневий день, коли ми вже одинадцятикласники. Сьогодні в нашому шкільному житті перший останній дзвоник. Свій навчальний рік ми починаємо з вірою, що у нас всіх будуть наші власні крила надії. Крила, що подарують нам відмінні знання, сили допомагати батькам і наближати нашу перемогу.
Ми, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року, звертаємось до кожного учня нашого закладу. Вчіться щиро і завзято, нам ще країну відбудовувати. Не витрачайте час і здоров'я марно, натомість робіть щось корисне. Читайте, займайтесь творчістю чи спортом. Прийде час, і ваше життя вам за це щиро подякує. Маємо надію, що кожен учень нашої школи в майбутньому створить свою формулу життєвого успіху.
Наші кроки в майбутнє – це завзятість, лише так можна стати крилатим. Також позитив, у прийнятті рішень – креатив, у думках – самостійність і нездоланність. Кроки до світла – людяність, працьовитість, порядність, душевна відкритість. Головне – це знання та наука. Всі знають, важлива це штука. А ще патріотизм, життєва наснага та оптимізм.
Вже чекають нас уроки, треба вчитися, авжеж, не поспиш уже нівроку, нас чекає Ен Ем Те, математика і мови, ми до всього вже готові.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за вашу ласку, любов та знання. Особливо за ваше величезне терпіння. Ми вас не підведемо. Дякуємо за те, що у нашій школі всі ви стали дійсно нашими рідними людьми. Сподіваюся, що ці крила надії теж надихнуть вас на новий навчальний рік.
А випускники саме цього року – це ми, яким до фінішу ще півкроку, це ми. Такі дорослі всі у рідній школі, це ми. Просимо щастя у своєї долі.
Слова подяки нашим батькам. Ми щиро пишаємося можливістю бути вашими дітьми. Ваша турбота ніколи нас не залишить. Дякуємо вам за це. Дякуємо мамусі за її добрі очі та велике серце. Дякуємо татові за мудрі поради та справедливість.
І також хочемо звернутися до наших захисників та захисниць. Щиро дякуємо, що захищаєте нас. Завдяки цьому ми можемо зараз навчатись. Ви наш приклад для наслідування. Маємо за честь жити разом з вами в одному часі. Сподіваємося, ці крила надій допоможуть кожному і кожній з вас повернутися додому. І звертаємося до України. Нехай же твої негаразди закінчаться, миру і добробуту тобі, рідненька. Нехай же ці крила принесуть тобі перемогу.
Світло в тобі, світло в мені. Наша школа – сонце. Не може світити без тих, хто зігріває учнів своїм промінням. Хто сонечком милим заходить до класу, і тепло на серці стає відразу у всіх. Хто несе світло знань? Це наші дорогі вчителі.
Вітаємо! От і не настало тридцять друге серпня, не тридцять третє серпня і навіть не тридцять четверте серпня. На календарі вересень. Час для першого дзвоника. Ми готові починати новий дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Ура! Ми знову з вами зустрінемося для того, щоб продовжити проливати світло знань нашим любим учням.
Всі люди в Україні зараз хвилюються щодо того, чи буде світло у новому навчальному році. Відповідаємо впевнено – буде. Знання то і є світло. Але це теж не забудьте взяти з собою у новий навчальний рік. Те, що вам теж стане в нагоді. Повербанк, свічка, ліхтарик. Краще підготуватись до всього.
Колектив Слов'янського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер дванадцять зробить усе можливе, аби навчання наших учнів було цікавим і комфортним, нестандартним і креативним. Педагоги постійно працюють над тим, щоб примножити досягнення нашої школи. Ми, як генератори, будемо заряджати вас своїми знаннями, енергією, життєвим досвідом і мудрістю. Також ми сподіваємося на довгу і цікаву мандрівку світом книг. Знання – то є світло.
А ще ми таки спробували законсервувати літні спогади. І знаєте, що найцікавіше? Кожен у цій банці побачив щось своє. І світло ми теж туди вмістили. Трохи пізніше перевіримо, чи спрацювало.
Для ефективності роботи всіх у нас навіть є свій генератор – генератор нових ідей. На жаль, він працює лише у світлу пору доби.
А ще ми намагаємось самовдосконалюватися, чого, власне, бажаємо і нашим дітям. Почнемо новий навчальний рік спортивно. Окремо пропонуємо оголосити акцію «Світло для школи, світло для України». Давайте логічно. З вугілля, води, сонця та атому світло видобувають. Чому б не спробувати відшукати його м- у фруктах? Та найголовніше – мати світло у своїх серцях. І тоді логічно світло заполонить всю Україну.
Життя триває, змінюється світ. Ми стали витривалими, терплячими, розуміючими. Ми об'єдналися, запалили синє-жовте полум'я у своїх серцях. В них продовжує палати вогонь любові та добра одне до одного. Ми всі з нетерпінням чекаємо на перемогу. Найголовніше, нехай Бог береже наших сміливих воїнів світла, щоб кожен захисник та кожна захисниця повернулися додому.
Ми, педагоги Слов'янського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер дванадцять, вчителі нової української школи, даруємо світло знань нашим школярам. І все це завдяки нашому педколективу і умілій, сучасній, професійній діяльності керівника нашого закладу Лариси Василівни Житкової.
Шановні учні, вчителі, батьки, дорога моя шкільна родина. І знову вересень, і на порозі осінь, і розпочинається нове учительсько-учнівське коло життя. Від осені до літа, від ранку до вечора, від сердечка до серця, від промінчика до сонця, від дитини до людини.
Так, запалюючи світло знань у стінах нашої школи, усі педагоги і працівники закладу разом, єдиною спільною командою, готові до нового навчального року. Я дякую всім батькам, які довіряють своїх дітей нашим фахівцям. Мої найщиріші вітання зі святом першого дзвоника, з побажанням миру, витримки, терпіння, розуміння та єдності. Кожний навчальний рік – це важка праця світочів знань, вчителів. Прийдешній навчальний рік для вас, як завжди, відповідальний. Бо молодші школярі лише пізнають промінці світла знань, а старшокласники ж розпалюють свій гарячий шкільний факел.
Наш дзвоник шкільний зачекався вже за літо. Він же хоче світлом серця прозвеніти, щоб розпочався перший для учнів урок. Ну що ж, лунай наш голосистий соловейко, наш дзвінок.
Привіт, дзвонику, мій добрий, вірний друже. Десять років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерви. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ науки.
Здравствуй, дзвонику, будемо знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене до школи на наш перший урок. Стань нам, першокласникам, другом на всі дванадцять років.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.